Подолав і диявола знищив, і життя світовою Твоєму дарував сам, Господи, у покій душу раба Твого, михайла на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, свідки відійшов біль печалі, і, і ткані, всякі прорішення вчиненим словом, чи ділом, чи думкою, як лає чоловіку любить Бог прости, бо немає людина, наша жила не зрішила. Ти бойди не без рікай правда, твоя правда по вічі, і славо твоє істине. Ти воскресіння, і життя у покій усопшого Твого, Михайла Христе, Боже наш, Тобі славу віддаємо з беззначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, животворящим Твоїм духом, нині повсякчас, і навіки вічені, премудрій, час і швидка роби, відозрівня славнішої заробили. Затвіння Слово родила, сущу, городицю, Тебе величає. Слава Тобі, Христе, Боже, надія наша слава Тобі слава Отсу, Сину, і святого Духа, і нині, і час і віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, помоліся, Господи, помилуй. Господи, всемогутні, Боже, посвячуємо, що посвячуємо цю пам'ятну дошку на честь Героя України Михайла, і хочемо цією пам'ятною дошкою нагадати про заслуги наших померлих. нехай приклад їхнього життя заохотить нас краще, шанувати, Господа Бога, у сумлінні виконувати наші обов'язки перед Богом, церквою і вітчизною. Крізь Господа нашого Ісуса Христа, свячується ця меморальна дошка, пам'ять брата нашого, загиблого Михайла, ім'я Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас. Віподай, Господи, повсякчас поминай його, рабі рабу Твоєму Михайлову, і в жидай йому вічною пам'ять. Немає більшої любові, як віддати своє життя за ближнього. Він зробив найбільший вчинок, він зробив найбільшу любов для кожного з нас, для мене, для семінаристів, за батьків, за кожного присутнього, що тут є. Він з любові віддав своє життя за нас, не побоявшися. Як Ісус Христос не побоявся віддати життя за кожного з нас, пішовши на, на хресту смерть, так само Він не побоявся. Він сьогодні молиться за нас. Він є той ангел хоронити не тільки України, але кожної людини, яка старається жити справедливо, старається жити за правдою, старається любити і бути любленою від інших. Він віддав життя за гідність людини. Тому пам'ятаємо його в наших молитвах. Не забуваємо його. Він не пішов боронити себе особисто. Він пішов боронити кожного. Навіть сьогодні просить. Пам'ятайте мене в своїй молитві. Бо що найбільше, що ми будемо його пам'ятати, молитвах, він, як ангел, хоронити теперішній, не тільки наш особистий, але цілої України, цілого світу, буде молитися за кожного особисто, хто за нього пам'ятає. Тому одне сьогодні просить, дорогі батьки, дорогі друзі, дорогі знайомі, ті, хто знав і не знав. Прошу вас помолити. Єднайтеся зо мною в молитві. Перед небесним Отцем. А сила народу, сила сім'ї, сила людини, внутрішня сила людини буде тільки спільна одній воли. Слава Іску! З нас. А ми будемо зараз, за вас, <кій> за батьків, а також і за нього. Добре? І запрошую, Ви, мене, хто має бажання сказати слова про Михайла і звернення до сім'ї. Власне, підтримка зараз потрібна пані Ніні і пані Михайлу, <кій> бо ми знаємо, що є певне ставлення дивне. <кій> в Йому, будь ласка, запрошуємо до слова Я для покладання квітів. Михайло ним? Після цього для журналістів ми зробимо міні пятихвилинний брифінг, хто захоче синхрон і коментар записати батьків Жизнєвського. А другий момент загадуємо, що сьогодні чотирнадцять минут в кризовому медіа-центрі готелю Україна» Ми проводимо прес-конференцію, тема якої ціна героїзму Білорусі здійснюються репресії відносно сім'ї. Героя Небесної Сотні Михайла Жизнєвського і розкриємо інші питання проблеми щодо Небесної Сотні та, зокрема, Михайла Можна ну, Я вам зачитаю його останні слова, слова його душі. Станьте ближче, щоб ви чули. Це було написано мною 24 лютого. О 12 годині 40 хвилин. І це пішло в книжку про небесну сотню. Ось його слова. О, Біла Русь, та коли в страдание будеш, та коли ти з колен не встанеш і білою рабою будеш, та коли будеш на плечах своїх таскать тягар, усталого раба без волі і без честі. та коли будеш, Русь біла моя. Воспитає в віках тисячоліттях. Долажна ти вспомнити наших прадедов, дедов, должна ты пам'ять возвратити нам родовую, когда седые старцы жили в наших вікових лісах. Були участь у боротьбі для те, що він відстоював права людини, незалежно в якій державі він жив, держав, але він вибрав Україну, значить, йому. Український народ підходить, йому було тут комфортно. Некомфортно тим. Кому не комфортно, хай їдуть звідси, ми не заперечуємо. Але ми дружні, ми побратими. І Майдан це підтвердив. Всі нації, всі народності, за покликом душі українці відстоювали неукраїнську правду, відстоювали гідність, свою людяну гідність. Гідність народів, гідність людей. Ми встали з коліна. Ми всі піднялися. Українці, росіяни, грузини, вірмени. Всі татари. Ми будемо відстоювати гідність свою далі. Палали шини, але їх затушили. Вогонь шин погас, вогонь на Майдані погас. Але вогонь революції залишився у нас, у кожного в душі. І ми будемо це сяйво нести, і воно нам буде освітлювати наш шлях. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Є білору! Ося, провести цей захід, поставити е, чудову меморіальну дошку е, Михайлу Жазнієвському, е, віддати данину пам'яті е, справжньому українцю, незважаючи на те, що він народився в Білорусі, він справжній українець і справжній герой України. І ми сподіваємося, що президент прийме відповідь. Він тут теж на майдані був, через дорогу був медпункт. Он его охранял. Он записался в самооборону, уволился с работы и все, все время он был. Я даже не знала, я даже не знала, что он был на Майдане. Он видно щадил меня. Он видно щадил меня, чтобы я не нервничала, не переживала за него. Его один раз были ранены 29 января. Но он залечил свои раны и снова пошел. Я ему звонила все время, спрашивала, Сережа, как у тебя дела, как тебе? Все нормально, все хорошо. Он даже мне ничего не говорил. Вообще ничего не говорил, где он находится. Я говорю, ты где, на работе? Да, я на работе. Я только узнала 18 числа, когда его убили, умер на хода. Я его, увидела его тело в доме офицеров. Жизневского раньше А його 18, 18 февраля його вбили. Їх було троє. Діди, кіщук і Шаповал. Вони були в домі офіцерів. Ну, горжуся своїм сином, своїми всіми його побратимами, всіми, хто був на Майдані, всі, хто захищав нашу, нашу свободу, нашу Україну і хто не боявся піднятися з колін. даже навредила э, кое-какими высказываниями, и они забывают, что родители живут в Белоруссии. Об этом надо думать, когда кто-то что-то пишет или это. Ведь осталось, остались э, мать о Понимаете, в каком смысле? Что такое внимание оказано в Мише. Только репортеры. Где народ? Где народ. А от все, А, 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 а по чому а люди не знали? Значить, кому-то треба було это. Я хочу сказати Михайло і Ніна, і всі присутні, які тут. Значит, була попереджувальна акція вже в, в неділю. Люди виходили під снігом. І стояли біля адміністрації президента і подали звернення до президента. Бо Петро Олексійович повинен пам'ятати свої слова, які він казав. Бо, на жаль, він говорить і забуває, і це дуже багато. Він забуває. У нас відбувається війна, у нас не АТО. Президент називає війну АТО. Е, дуже багато. Я хочу сказати, що куля не вибирає. І Міша, і Сергій, і Роман, і Юрій вони є першими героями України. Не тільки Міші не дали цього звання, але й ще двом грузинським братам. Грузія підтримувала нас самого першого дня незалежності. Це саме наш найближчий друг. І я хочу вам сказати, рідні мої і присутні, що є божі закони і є людські закони. І якщо б ми почитали, подивилися той закон на основі, яким керувався Порошенко, цей закон підписувався. Це було ще прийняли цей закон час Кучми, і підписувався Медведчуком. Ми всі знаємо, що то за людина, який темний слід залишив Медведчук на землі України, тому треба зробити закони людські треба міняти. Тим більше такі Міша є герой і. Ми обіцяємо і в цю п'ятницю, а третій годині люди підходять до адміністрації президента. Бо э, це буде така вже велика акція Михайла Григори приведіна. Ну діло в тому, що ведь, де інформація акції від не було ні каналів ні Значить, то ошибки справляйте шибки напевно. Це засоби масової інформації Почему? повинні цим займатися. Почему не було ні кореспондента, ніяких каналів. Надо же информацию быстро. Я, я, я когда у летом, летом узнала, что вы приезжали сюда, я хотела в Луганска специально приехать. Только что вас благодарить. Сегодня я узнала два часа назад, что это кого-то будет. Поэтому ну, мы просто не знали, честное слово. Вы для нас великие люди, потому что у вас великий сын. Девочки, мы уже неделю здесь находимся. Работаю, що тоді роботи щоб ставі, то виситувався. А з приводу СМІ, розумієте, зараз таке враження, ніби всі центральні канали за наказом влади взагалі намагаються не висвітлювати подібних подій і акцій для того, щоб Україна забула про Майдан, щоб вони живуть зараз новим життям і лише. Сходом країни в плані війни, Наче то війна все спише. Взагалі нічого не робиться. Забули про хлопців, забули взагалі про Майдан і про все те, що казали на Майдані особисто вони. же їм це не цікаво. Так. Е, Майдан має або відродитися, або не впасти, бо зміни потрібні. А влада не зацікавлена, бо вони докрито дорвалися. І такі великі люди. Просто, на жаль, е, змі просто були. Мали просто про це висловити. Хоча б якийсь коротко, хоча б якісь 3-5 секунд. Сказати так. про те, що буде відкриття пам'ятника, буде, буде така акція. Ну, На жаль, цього не робиться, але це робиться сплош рядом. Все про Майдан, все про минуле, все, що про ті події взагалі невілюється і ставиться якби, на останню чергу. Оце велика проблема. Ну, а ні, за вашому перевірку нашого система не Як вас звати? Ніна? Розкажи що небудь тепле, по жіночому, добре. Ну, розумію, мені так. Я по встречі трьох республік. Я как ми живемо рядом з українцями всю життя. У нас в Гомбі очень много українців і других національностів. У нас нет... ніколи не вставало вопрос у національності. Ну, а здесь что получается? Я начинаю делать вывод, что, значит, в вот, Казаре отказали находить геном Украины. Значит, кому-то это мешает Все. Что, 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 не надо из этого, может, и лишнее. Даже... Я послушаю. Конечно. Мы oh, дальше побудим. Хардин mm -hmm.